Всім привіт! З вами Олександра Бурлакова і сьогодні знову про мову. Через останні події, а саме тому, що йобнута рашка напала на Україну, деякі російськомовні знайомі почали питати мене, де і як я вивчила українську. В школі, в російськомовній школі, 2-3 рази на тиждень протягом 10 років. Але тут є супер гарна новина. Більшості українців вчити українську мову не потрібно, вони вже її знають. Її потрібно тільки активувати. Рідною мовою ми розуміємо не тільки дикторів-професіоналів, що правильно та чітко вимовляють кожне слово. Ми розуміємо навіть дітей, хоча вони більше бельмечуть, ніж розмовляють. Ми розуміємо людей з деякими порушеннями мовного апарату. Більш того, ми настільки круті в рідній мові, що ми розуміємо п'яного в зюзю, <laughs> навіть коли там більше слини, аніж слів. І все це через те, що ми ці слова та речення чули мільйони і мільйони разів. Сьогодні більшість дорослих українців двомовні, але російськомовні українці мають українську в пасивному стані. Вони її знають, вони її розуміють, вони її просто не використовують. І для того, щоб російськомовним українцям перейти на українську, їм треба її активувати. Але ж як? Не треба вчити її 10 років в школі. Треба просто тут і зараз почати нею розмовляти. Трохи теорії. Володіння будь-якою мовою – це навичка, що містить в собі 4 інші. Важливо зрозуміти, що ці навички парні. Говорити – невід'ємна навичка від слухати, писати – невід'ємна навичка від читати. І ми тому є докази, точніше, наші перші роки життя. Немовлятами ми тільки слухали, потім згодом почали повторювати за батьками. І вже аж в 6-7 рочків ми пішли в школу вчитися читати та писати. Розуміння парності навичок – дуже важлива задача для оптимізації витрат часу. Ми всі дорослі люди, у нас просто немає 10 років для того, щоб почати вчитися за шкільною програмою. У нас немає часу для того, щоб знову вчити вірші, писати твори та перекази. Більш того, тут нам, дорослим, ще допомагає статистика. Середньостатистична людина 45% часу слухає, 30% розмовляє, 16 та 9% відповідно приділяє читанню та письму.
Тож, якщо 75% часу ми або слухаємо, або розмовляємо, то для того, щоб перейти з російської на українську, нам треба приділяти саме стільки часу, тобто 75%, щоб практикувати саме ці навички – слухати та розмовляти. Кіно, серіали, пісні, ютуб, підкасти, аудіокнижки – ось головні інструменти для того, щоб активувати вашу українську мову. Якщо хочеться говорити більш професійно, слухайте філологів та професійних дикторів телебачення та радіо. Якщо ж хочеться більш живої мови, то слухайте будь-яких балакунів, як я. Звісно, ваш словниковий запас дуже залежить від того, що саме ви слухаєте. Якщо через дитину більшість часу ваше телебачення транслює якісь дитячі програми, то і словниковий запас, і, що головне, інтонація буде у вас відповідна. Так, наче все зрозуміло, всього 4 навички, вони парні. Хочеш класно розмовляти, то слухай, хочеш класно писати, то читай. Але тут не все так однобоко. Треба не тільки слухати українську, треба її і відтворювати. Це зробити доволі просто, як папужки. Просто почули, повторили, почули, повторили. Можете підспівувати, можете цілі фрази повторювати за героями серіалами. Важливо підготувати ваш мовний апарат до української мови. Ви можете змінювати інтонацію, ви можете говорити голосніше або ж пошепки. Відчуйте українську мову.
Je m'appelle.
Je m'appelle.
Je m'appelle.
Mi poupou.
Якщо все ж таки ви відчуваєте, що вам трохи ніяково розмовляти з іншими людьми українською і потребуєте трохи більше практики, то не турбуйтеся, мені і тут є що вам підказати. І це доволі просто. Перше. Спробуйте вести персональний щоденник українською мовою. Ввечері спокійно розкажіть паперу, які пригоди вас спіткали, коли ви за хлібчиком ходили. Сьогодні ви це тільки написали українською мовою, а завтра зможете відповісти комусь, хто спитає, як пройшов твій день. Ще плюс в тому, що ведення щоденника знижує рівень тривожності. Тож, чому ні? Друга порада – це читайте вголос. Візьміть українську книжку, українську статтю, свій щоденник і читайте з різною швидкістю, з різною інтонацією. Просто потренуйте ваш мовний апарат. Дайте собі час та не соромтесь помилок. Помилки – це ваш прогрес. Помилки – це частина навчання. Ось я, наприклад, я вже рік розмовляю українською, і буває таке, що мене просто не заткнути, з мене мова так і лється. А в інший день я й двох слів зв'язати не можу. Або буває ось таке, я вперто буду <laughs> казати кровать замість ліжко та карман замість кишені. І я знаю, як правильно, але коли ти швидко розмовляєш, автоматично скажеш якесь російське слово. Але мене тішить те, що це вже значно рідше буває, аніж спочатку. Знаєте, що об'єднує всіх майстрів світу? Знаєте, що об'єднує всіх майстрів світу? Це не схильність до чогось. Вони просто люблять те, що вони роблять, і присвячують цьому багато-багато часу. Тож і ви просто робіть те, що ви любите, тільки робіть це українською. Наприклад, ви любите Гаррі Поттера. Передивіться всі фільми українською. Або ж послухайте аудіокнижку. Або ж перечитайте всі 7 книжок. Або ж напишіть власний фанфік, власну історію Гаррі Поттера, там, де Дамблдор живий. <laughs> Робіть те, що ви любите. Робіть те, що вам підходить. Тільки робіть це українською. Після того, як ви активуєте вашу українську, вам вже буде дуже легко її покращити. Наприклад, ви можете погуглити, а як правильно казати. Ви можете підписатися в Ютубі на професійних філологів і подивитися, як же ж все ж таки правильно. Або ж купити якусь літературу. В мене, наприклад, ці дві маленькі книжечки Олександра Авраменка, і тут доволі просто і цікаво, і з малюнками можна дізнатися, все ж таки курити чи палити, їх чи їхній, або ж доброго дня чи добрий день. Легкого вам переходу на українську мову. До речі, лікарі кажуть, що ті, хто використовують дві та більше мов, отримують в середньому п'ятирічну відстрочку від деменції, як, наприклад, синдром Альцгеймера. Це на той випадок, якщо ви ще сумніваєтесь, чи потрібно воно вам.